Ми, типу, його розмішали, там, знаєте, типу, як щекотку солі, і там п'ятдесят мілілітрів води. І ми тако зробили з нього тісто, і тако розкатали його до одного міліметра або двох, і почали робити такі формочки. Це, типу, вже не, ну, типу, знаєте, як готову пасочку, щоб потім її поставити в піч, і щоб вона, якби, вже була готова в пічі. Отак. І ми робимо зараз всілякі е, там, е, там голуби, там коси, і це все накладаємо на паску, та, і кладемо в піч. Це цікаво, це давні, е, типу, як традиції, їх треба відновлювати, щоб не втратити нашу як ідентичність як українців, як український народ. Тому це є важливо для нас, і тому ми це зараз займаємося.
Цей майстер-клас, він про українські традиції, це дуже цікаво, я зразу погодилась. Спробувати щось нове, поспілкуватися з людьми, новими вчителями, дізнатися щось нове, це, це класно. Ми вже зробили яйця, зараз вони вже варяться. Це дуже цікава і сучасна технологія. І будемо вже їх відкривати, дивитися і куштувати. Зараз вони киплять ще сім хвилин, і після того, як ми їх витягнемо і розвернемо, буде ось такий результат. Вони дуже гарні, і я впевнена, що після цього відео всі захочуть таке зробити.
Як ми сьогодні бачили, дійсно випікання пасок, чи здоби, чи хліба, будь-що приготування їжі. Не завжди в домашніх умовах це можна зробити. Не всі, скажімо так, чесно, батьки вміють це зробити, не всіх є терпіння, не всіх є е, там плитки, а з допомогою вчителя діти дійсно можуть це зробити самостійно, навчитися. І це, думаю, що буде дуже важливо, що на практиці діти зможуть випробувати свої сили і втілювати свої кулінарні такі шедеври в життя.
Є можливість навчатися, є можливість в хороших умовах це робити. Ну, дуже класна ініціатива десятої школи. Сьогодні, я думаю, українські традиції треба зберігати. І ви бачите, це і пасочка, і, відповідно, крашенку зробити, і шутку прикрасити. Тобто це є можливість робити різні майстер-класи, навчання, вмілості. І для дітей це надзвичайно важливо. Дякую десятій школі за реалізацію такої хорошої ідеї. Надіюся, що в кожній школі буде такий простір.